Вітаю вас, друзі! Мене звати Олександр Федченко, а ви дивитесь найголовніше автомобільне шоу нашої країни. А за моєю спиною славнозвісна Арена Львів. Ми приїхали до міста Лева, щоб познайомити вас першими в країні з абсолютно новим і найменшим кросовером в лінійці Toyota – це Ярис Кросс. Він розроблений саме для Європи, і в старому світі, як і в Україні, на нього покладають величезні сподівання. В Європі дуже полюбляють такий компакт-клас, а в Україні просто обожнюють автомобілі з таким значком на капоті. Тому, якщо ви дивитесь нас в телевізорі, робіть гучніше. Якщо ж в Ютубі, не полінуйтесь поставити лайк і написати коментар. Повірте, це нам дуже потрібно. Ну що, зробили? Дякуємо. А тепер починаємо.
Спершу поговоримо, що таке Яріс і чому він став кросовером. Вперше він з'явився на конвеєрі ще в дев'яносто дев'ятому році. Для внутрішнього японського ринку цю машину називали Toyota Vitz в трьохдверному варіанті. І Toyota Platz і Belta – це вже купе. На початку дві тисячі шостого року в Європі з'явилося друге покоління Яріса. А на автосалоні в Токіо двадцять двадцять дебютує вже четверте покоління Тойота Яріс, яке вдруге в історії отримало найвище європейське звання автороку дві тисячі двадцять один. Вперше лауреатом машина стала в двотисячному році. По версії впливових експертів, це взагалі одна з найспортивніших і керованих автомобілів в своєму класі.
Виникає питання, чому суперпопулярний Яріс раптом став кросом? Щоб відповісти на це питання, потрібно подивитися статистику. Сегмент компактних кросоверів в Європі постійно зростає, як і в Україні. І тому, щоб не відставати в цих перегонах, Toyota вирішила зробити для Європи ще один кросовер. Ну і не забувайте, саме Toyota є піонером ринку СУВ в світі.
Ну, тепер то мені, в принципі, все зрозуміло, чому цей автомобіль став автомобілем року в Європі. Зрозуміло стало, коли ми приїхали до Львова, і я проїхав по цим дуже вузеньким о, львівським вуличкам. Справа в тому, що по габаритам ця машина дійсно зовсім невелика. Ну, я сьогодні неодноразово буду казати, що це найменший кросовер в лінійці Toyota. Також автомобіль маневрений, на ньому приємно їхати по ось таким європейським містам. Ну і, безумовно, це витрати пального. Ця машина зібрана у Франції, багато її компонентів зібрано у Польщі, і таким чином Toyota просто локалізувала своє виробництво, перенесла його до Європи, і ось ця модель Toyota Yaris Cross виключно для європейців була створена. Керується автомобіль дуже легко. На кермі я не відчуваю тут якихось, от, бачите, тут бруківка, ями і так далі. Жодної інформації на кермо практично не передається. Воно таке тут, я б сказав, знаєте, комп'ютерне, от, електронне. Це не спортивна машина, відразу кажу. Також хочу відмітити огляд в цьому автомобілі. Стійки тут не заважають, я все прекрасно бачу, по зеркалам теж досить гарно видно.
Новий Ярис Кросс зроблений на модульній платформі T N G A. В конструкції використовуються високоміцні матеріали. Таким чином була досягнута висока міцність кузова, що гарно вплинуло на стабільність та керованість цього автомобіля. Абсолютно нова підвіска, низький центр ваги. Таким чином автомобіль має менше кренів.
Пам'ятаєте, я сьогодні вам вже казав, що це автомобіль Toyota Yaris Cross для активних молодих людей. Так от, звичайний Yaris так не може.
Перше, що потрібно знати, кліренс у Yaris Cross сімнадцять сантиметрів, а це як у серйозного кросовера. Саме такий кліренс дозволяє кросу виїжджати на бездоріжжя і долати нерівності. Але не забувайте, Yaris Cross – передньопривідна машина, і тому краще не заграватися, адже можна потрапити в місця, де кліренс вам вже не допоможе.
Якщо вас цікавлять комплектації в Toyota Yaris Cross, можу сказати, що їх буде чотири рівня. А гібридна версія буде починатися з комплектації Active. Також ви можете замовити комплектацію Lounge, вона буде вже з підігрівом керма, системою безпеки, з новими крутими дисками. Комплектація Live – це взагалі початкова версія. І, наприклад, Adventure – це така спецкомплектація для любителів там їздити по горам, полям. Вона буде з релінгами, накладками, чорною стелею і так далі. Не дивлячись на те, що це найменший кросовер в лінійці Toyota, я, наприклад, на водійському сидінні почуваю себе дуже добре. Ну, по-перше, тут дуже сподобалося мені сидіння. У них є доволі непогана бокова підтримка, я не вивалююсь на поворотах, сидіння мене дуже добре тримають, вони м'які, вони, здається, ортопедично правильні, тому що я вже проїхав там більше вісімсот кілометрів. Дуже така інформативна панель приладів переді мною, величезні цифри, величезні букви, я все бачу дуже добре, нема дуже багато інформації різної, на яку дивишся і не розумієш, що перед вами. Все абсолютно зрозуміло, не дивлячись на що це е, гібрид, і тут трошечки більше інформації, ніж там зазвичай в інших автомобілях. Все абсолютно інтуїтивно е, зрозуміло і просто. Ну і взагалі по ергономіці я би теж поставив би високу оцінку, тому що е, до всього я можу дотягнутися. Єдине, що, можливо, трошечки б зробив би під кутом цю панель. Наприклад, ось ці мультимедіа, мені б хотілося, ну, хоча б на декілька градусів, щоб вона була повернута до мене, взагалі було б топ. Ну і так, в принципі, теж непогано.
Впевнений, що у вас дуже цікаве питання, чи є там ззаду, наприклад, місця. Що там з багажником? Чи можна в цьому автомобілі хоч щось перевозити? Ну що ж, задній ряд сидінь. По-перше, хочу сказати, скло, дивіться, опускається повністю в дверну карту. Перед тим, як сісти в машину, хочу вам показати одну річ. Можна камеру сюди? Я не знаю, чи буде вам видно. Бачите, трошечки стирчать двері. Не в зазорах. Я думаю, що це можна поправити дуже легко, але все ж таки тут є. На капоті, давайте подивимося. Тут практично в палець, це нормально. В принципі, тут резинка, все добре, але з цієї сторони в два рази менше. А таких штук можна нарахувати по машині дуже багато. Але я думаю, що з плином часу всі ці огріхи, вони підкоректуються, тому що це перші автомобілі. Лірику ми відкидаємо, і зараз я хочу присісти. Дивіться, оп! Ну що я можу сказати? Я сів на заднє сидіння без проблем. До речі, ось цього входу в автомобіль мені вистачило, щоб не розбити собі голову. Дивіться, мої коліна впираються, але це не критично. Я сиджу зараз за собою. Абсолютно моя посадка. По висоті теж машина висока, я не впираюся в стелю, і це теж дуже добре. Так, ю ес бі я тут не бачу. В принципі, є стеклопідйомники, є підстаканник, є музика. Ви запитаєте, а де тут підлокітник? Його тут в класичному вигляді і немає, як ви бачите, але є ось така штука, дивіться. Якщо б тут не було підстаканника, я б не, ні за що б не назвав би це підлокітником. Сидіння складається в пропорціях сорок, двадцять, сорок. Бачите, можна це сидіння покласти сорок відсотків, двадцять ось це для лиж і сорок це. Що стосується багажнику, зараз ми подивимося, чи є взагалі він тут. Хоча, знаєте, зробимо невеличку паузу і повернемося на це місце у Львові біля університету Франка через пару хвилин. А ви нікуди не йдіть, далі тест продовжується, буде цікаво.
All my bones were dislocated, I just keep on wandering along. Got this four-leaf clover, and since then I have been everything you want. Everything you done for me and everyone we try to master. Close the gate and buckle up, more gasoline is
Зараз зробимо паузу і хочу вам розказати на даний момент все, що знаю про двигуни в цьому автомобілі. Так, давайте подивимося. Тут мотор один і п'ять на три циліндри, друзі, який працює з гібридною установкою. Все це видає сто шістнадцять кінських сил. Якщо ми говоримо, е, саме про двигун внутрішнього згорання, він видає дев'яносто дві сили, працює по циклу Аткінсона. Також подібні автомобілі є не гібридні, але в них теж, е, мотори один і п'ять на три циліндри, називається Dynamic Force, який видає сто двадцять п'ять, е, кінських сил вже. Що стосується коробки передач, тут встановлений варіатор із стартовою передачею. Саме в секунду навантаження момент передається через зубчасте колесо, а не ремінь, як ми, в принципі, всі звикли в інших варіаторних автомобілях. Ви запитаєте, а на що це впливає? Я вам відповім: на довговічність і економічність. Що стосується гібрида, друзі, ось він тут знаходиться. До речі, він став, е, трошечки менший і потужніший. Наприклад, він видає вісімдесят кінських сил. І ви тут же запитаєте, а як так може бути? Я ж тільки що вам сказав, що загальна потужність сто шістнадцять сил, а цей двигун внутрішнього згорання видає дев'яносто дві. А, так, друзі, я не помилився, але, е, сумарно там не можна так рахувати, не можна все це плюсувати. Дійсно, е, сумарна потужність цього автомобіля сто шістнадцять сил, а потужність цієї електричної установки вісімдесят. Що це дає? Наприклад, на швидкості сто тридцять, там, сто двадцять кілометрів за годину у вас може вимкнутися двигун внутрішнього згорання. І ви будете там їхати на електриці. Раніше таких цифр ми досягти не могли. Що стосується батареї, друзі, вона, до речі, знаходиться ось там, де сидять пасажири. Вона зменшилася в своїх об'ємах, а також стала легшою на дванадцять кілограм. Це, в принципі, все, що я вам хотів сказати по мотору, трансмісії і гібридній системі. Далі ми продовжуємо наш тест і продовжуємо, е, катати по цьому мальовничому місті.
Окрема тема – це система безпеки. Яріс – один з найбезпечніших автівок в своєму класі. Система Toyota Safety Sense два нуль включає в себе активний круїз-контроль, який працює від десяти до ста вісімдесяти кілометрів за годину. Машина бачить пішоходів вночі, велосипедистів, є допомога при проїзді перехрестя, ну і екстрена допомога в керуванні. Якщо раптом втратите пильність, машина вас повинна підстрахувати.
І ми знову з вами біля університету Івана Франка. І знову зараз буду розповідати вам про наш Toyota Yaris Cross. Як і обіцяв, будемо розглядати зараз багажник цього автомобіля. Дивіться, я відчиняю. До речі, наша версія відчиняється руками, але є більш дорога версія, більш нафарширована, яку можна відкрити навіть ось так, ногою. Так, змахнули, якщо ключ у вас є в кишені, двері відкрилися. Натиснули, двері закрилися. Багажник. Давайте вже по традиції я вас сюди запрошую. Ось сюди, дивіться, багажника вистачить. Ну от сто відсотків вистачить, якщо в літрах вас, якщо ви щось розумієтесь, в літрах, <laughs> чи в півлітрах, да? триста дев'яносто літрів. От, я в цьому нічого не розуміюся, але, в принципі, я, я бачу візуально, що тут достатньо. Якщо а, зараз скласти сидіння, а, то ми отримаємо тисячу дев'яносто літрів. Це доволі багато, повірте, сюди можна запихнути навіть холодильник. Так, а, ось ця штучка, до речі, вона дуже м'яка, її можна, бачите, ось таким чином скласти. Як кажуть інженери Toyota, е, ну таке революційне рішення. Хоча наша команда знайшла в цьому величезний мінус. Наприклад, ми нічого не змогли на цю полку покласти. Навіть е, там окуляри, якщо покладає, покладаєш, ця сітка прогибається і все, вони падають у багажник. Ну, бачите, завжди є в чомусь мінус. Що у нас тут? Відкриваємо і ми бачимо там докатку, колесо. Це дуже добре, до речі, що воно тут є, не якийсь там ремкомплект, а справжнє колесо. Ну і також набір ключів тут є. В такій невеличкій машині стільки всього, так? Це дуже добре. Так, я не можу, в принципі, стати під цією кришкою, мені трошечки потрібно згибатися, але мій зріст все ж таки сто дев'яносто десь плюс-мінус один сантиметр. Якщо ви трошечки нижче, взагалі ніяких проблем не буде. Продовжуємо далі, не перемикайся. Що стосується підвіски, вона більш, я б сказав, жорстка, більше передає вібрацію. Ось тут у Львові дуже багато бруківки, дуже багато такої нерівності. І, чесно кажучи, декілька разів вона навіть пробилася, друзі. Ось так. З приводу шумоізоляції. Це питання піднімалося на презентації цього автомобіля. І інженери, в принципі, наголошували, що шумоізоляція у Toyota Yaris Cross на досить високому рівні. На жаль, підтвердити я це теж не можу, адже мені здається, що саме шумка – це найбільша проблема в Toyota Yaris Cross. Особливо це відчувається, коли ви виїжджаєте на трасу і ваша швидкість перевалює за відмітку сто десять — сто двадцять кілометрів за годину. Говорити в автомобілі стає доволі складно.
Візуально мультимедіа не змінилася, графіка теж, здається, залишилася такою, як і була. Ну а так, якісь претензії до неї особливих нема. Тут є Apple CarPlay і Android Auto, що дуже важливо. Ось тут я катаю по Львову і слухаю еф джі Радіо, насолоджуюся нашим автомобільною радіостанцією. Вам теж раджу. Можете завантажити наш безкоштовний, до речі, додаток на будь-який ваш мобільний телефон і бути двадцять чотири на сім на нашій хвилі. Слухати там найкращу музику в світі і, безумовно, тільки виключно автомобільну інформацію. Вам буде не тільки цікаво, а й, безумовно, корисно. Дивіться, я вже стільки от їду по місту, і двигун практично в мене не вмикається абсолютно. Що стосується потужності, знову ж таки, в місті абсолютно ніяких проблем. Якщо я додаю газу, я відчуваю, як починає працювати електродвигун. Є момент, автомобіль розганяється доволі швидко, і в місті все буде у вас комфортно. Якщо ми зараз проекціюємо все це, наприклад, на трасу, там, хочу вам чесно казати, є невеличкі проблеми. Відчувається, що двигуну трошечки не вистачає все ж таки потужності. Хочеться трошечки її більше, адже коли ви натискаєте газ в підлогу, дуже починає повільно розганятися ця машина, якщо ви там їдете вже на доволі високій швидкості. Ну що ж, друзі, нам залишилося лише підвести підсумки сьогоднішньої програми. Але перед цим, як говорити про цей автомобіль, хочу сказати величезне дякую цьому краю. Це Львівська область, і взагалі хочу сказати, що на Західну Україну я приїжджаю з особливим задоволенням. Що стосується а, цього автомобіля. Toyota Yaris Cross. Цей автомобіль, як ви вже зрозуміли з нашої програми, дуже технологічний, економічний, це теж дуже важливо. В нього приємний дизайн. Ну і враховуючи всі ці фактори, а також найголовніше, що на капоті тут красується значок Toyota, а це дуже важливо, цей автомобіль просто приречений на успіх, друзі. І я впевнений, що скоро він з'явиться в ваших містах. На цьому все, друзі. Це програма «Перша передача». Мене звати Олександр Федченко. І не забувайте підписатися на наші електронні пабліки. Наприклад, це Facebook і Instagram. First Gear Show. Набирайте просто зараз, ставте там лайки, ну і підписуйтесь. Ну і не забувайте, що навіть ось тут в Карпатах ми можемо слухати еф джі Радіо і насолоджуватися найкращою музикою на землі. На цьому все, друзі. Зустрінемося рівно через один тиждень.